Другий день зомбі-апокаліпсису. Учора одна сім'я забрала усі консерви, сьогодні завезуть нові, тому будуйте бункери.
Повз мене ні одна муха не проскочить.
Ви хто такий?
Я генерал Андрій, а ти хто?
А я Роман. А ти вже збудував собі бункер?
Я ще ні, а ти?
А я вже збудував, можеш йти до нас.
О, то показуй дорогу.
Ну, ось такий у нас бункер всередині.
Ого, нормально ви тут відбудувались.